Всім хеловчики, everybody, ми на каналі UDrive500 і наш відосик сьогодні про швидкий автопідбір. Це продовження нас історії, як ми нашому підписнику підбираємо авто. Він нам накидав велику кількість інформації, ми обробили певну кількість оголошень, дзвонили продавцям і лишили найкращі варіанти. Сьогодні в нас на розгляді це Peugeot 5008, авто 2013 рік, ціна 8300, 229 тисяч заявленого пробігу, 1,6 дизель на механіці. Отже, зараз ви будете бачити, в першу чергу чути розмову з продавцем, потім детальний огляд авто і будемо розуміти, чи всі продавці говорять правду. Зараз будете бачити наші контакти наші для перевірки в 20 містах України. Також в описі ви знайдете сервіс CarVertical, це сервіс по перевірці авто по VIN-номерам. З промокодом drive500 ви отримаєте 20% знижку, або в описі, якщо переходите, то так само отримаєте 20% знижку. Отже, завчасно ставимо лайкосик, беремо кавусю, чіпсончики, смаколики, не знаю, тараночку, тортик, все, що вам буде імпонувати, і погнали дивитися цікавий ролик, чи продавці говорять правду. Поїхали, погнали!
Алло, добрий день.
Добрий день.
Дзвоним вам по Peugeot 229 тисяч пробігу, 13 рік, 1,6 дизельок. Скажіть, будь ласка, там наша людина хоче замовити перевірку даного авто. Ми самі займаємося
Та, телефонували до мене. Угу.
автопідбором і просто хочемо попередньо знати якби інформацію, там, щоб був сенс виїжджати, не було сенсу виїжджати там по пробігу, по підфарбуванням, по технічному обслуговуванню. Скажіть, будь ласка, що там є?
Дивіться, машина в рідній фарбі.
Угу.
100% в рідній фарбі.
Угу.
По ходовій місяць назад міняв наконечник рульової тяги.
Угу.
Тобто я зараз нею користуюся, їжджу, тому подібне.
Ясненько. А що по пробігу плюс-мінус?
Пробіг рідний.
Рідний, да?
Так.
Добре. А, наприклад, сервісна книжка якась є хоча б? Чи там раніше була до якогось там, певно?
Ні, нічого немає. Я 3 роки її можливо, вона і в хаті, треба пошукати її. Її з Франції пригнали 3 роки назад.
А, то під вас приганяли, та? Чи то ви вже тут її купляли?
Ні-ні-ні, під мене приганяли.
Ага, ясно. Ви вже 3 роки на ній їздите, там обслуговуєте і тому подібне.
Так. Амортизатори, стойки міняв, амортизатори всі 4 протягом 3 років.
Угу. Угу.
Passat B7 в гарній комплектації, 2012 рік, по ціні $9500, небитий нефарбований, дві пари коліс, 2-літровий дизель на DSG. Такий звіт нам прислав наш підписник, перевіривши це авто по сервісу CarVertical. До речі, в описі під відео буде сервіс CarVertical з 20% знижкою, або вводите промокод drive500 і так само отримуєте 20% знижку. Переходимо до історії авто і переходимо до пробігу. В 2023 році пробіг 362 тисячі зафіксований в сьомому місці, а вже в восьмому місці пробіг став 262 тисячі, тобто 100 тисяч кілометрів кудись поділося.
Переходимо до ДТП. Що ми бачимо? В ДТП в 2014 році 200-400 тисяч гривень, а в 2022 60-120. Але вишенка на торті в цьому всьому процесі, що виходить, що зараз авто продається з пробігом 233 тисячі, а зафіксовано по CarVertical ми бачимо, що є ще один пробіг 299 тисяч. Тобто в нас виходить двойна скрутка по автівці, і від такого авто, звичайно, ми відмовилися і не стали його перевіряти.
Ясно. Масло, бачу, там ви писали, що 9 тисяч там заміна вона.
У кожних 9 тисяч, так. До речі, міняв масло зараз, тільки наїздив, 800 кілометрів, по-моєму.
Угу.
Останній раз я міняв.
Добре, а так взагалі по моторчику, якісь там течі, як там турбінка працює?
Все турбіна, нічого нема. Нічого нема, приїдете, подивитесь, мотор не митий.
Не свистить? Угу.
Так що?
Форсунки? Все good?
Ні, все good, так.
А колеса?
Ну, якщо ви займаєтесь тим, ви все одно підключите і перевірите, воно все покаже вам.
Угу. А колеса як плюс-мінус, там два комплекти, один комплект, там сам?
Дивіться, є комплект літньої, ну, такої нормальної, один комплект.
Угу. Угу. Угу.
А зараз стоять зимові. Одні нові, наперед нові, а ззаді вже такі давніші.
Угу. Угу. Ясно. Ну, в принципі, якби все добре. Скажіть ще таке питання, а ви коли її купляли, то перевіряли плюс-мінус там, грубо кажучи, хтось вам проїжджав, перевіряв, чи ви так просто замовляли і хтось просто їх не...
Ні-ні-ні, перевіряли, ну, машина нормальна була, перевіряли тільки по пробігу.
Ага, і що вони по пробігу сказали, що все добре?
Ну, що пробіг рідний, та.
Ага, ясненько. Ясненько. Добре, тоді надамо інформацію і вам ж тоді передзвонимо, та й може підскочимо, подивимося.
Угу, добре.
Все, супер, супер, дякую, дякую. Угу, до побачення.
Так, значить, давайте резюме проміжне. По кузову слідів ремонтів по металу я не знайшов. Бампер ремонтований, ліхтар правий, бампер стоїть не в зазорі, є облізлість фарби по передньому кантику порогів, це з обох сторін. Тріщина на лобовому, піддутий кусочок порога. Ось тут, в проємі. Так, тут нічого не кручено. Пару вм'ятинок, тут, тут. Ну, такі вони невеликі. Отут є скольчик. На задній правій дверці є царапки підтампонені. Так, в принципі, все окей. Диски не є страшні. Шини різні по осях, спереду нормальні, ззаду ні. Візуально по ходовій тільки диски гальмівні трошки не дуже до вподоби. Але теоретично ще можна покататись. Мотор не мокрий, є локальні напрівання. Щеплення бере майже знизу, ну, ближче до середини, кермо не витерте.
По керму слідів демонтажу я не бачу. Сидіння в гарному стані, паски працюють, важіль КПП має царапки. Сажевий диференційний тиск добрий, недавно була регенерація, помилок по двигуну немає. Салон, в принципі, добрий. Сажевий там пробіг від заміни, там 37 тисяч. Не знаю, чи його міняли, чи просто обнулили, могли коригувати пробіг. Треба дивитись по базах, бо в блоках пробігу немає ніде. Кількість обслуговувань ТО 12. Якщо ми беремо інтервал 20, ну, в принципі, все сходиться по блоку BCI. Так, салон доволі збережений, не зачуханий, є певні такі плямки, але критичного нічого. По бруківці вона не товче, в принципі, ходова гарна, збита, ну, не клює машина, тримає дорогу добре. Мінімальні салонні вібрації є, але так в ходу вона доволі приємна. То я пробував щеплення, щеплення працює нормально, коліса теж чітка, таких зауважень немає.